Доброго ранку, шановні. Саме час повернутися до нашої студії. Триває ранкове Espresso. І саме зараз із нами наша колега, ведуча програми «Щоденник для батьків» Єршова.
Вікторія Єршова. Доброго ранку тобі.
<laughs> Привіт.
Доброго ранку вам.
Отже, бачиш, ти усміхнена не лише тому, що нас побачила, а так само, що в тебе була дуже досить така вагома подія в твоєму творчому житті телевізійному. «Кришталеві джерела» для тебе це наскільки важливий був фестиваль, що ти там здобула, яку премію і за що, власне, нагородили?
Угу. Я брала участь в такого роду фестивалях вперше. Це був 22-й міжнародний дитячий молодіжний фестиваль аудіовізуального мистецтва «Кришталеві джерела». І ми там посіли, телеканал «Tonis» зі своїм проєктом «Щоденник для батьків» взяв третє місце.
Тобто ви відправили цю програму, так, і якось якийсь відбір був, я так розумію, чи ні?
Так, там було, здається, близько 1000 учасників, і в номінації «Документально-публіцистична програма» ми посіли третє місце.
Як це відбувалося? Клас.
А обирали конкретно якийсь випуск чи в цілому переглядали всі твої випуски, всю твою програму в концепції?
Ну, насправді ми мали зробити цей вибір, і з-поміж 50 програм нам це було дуже важко зробити, але ми...
Бо всі програми гарні, <laughs> так?
<laughs> Як завжди.
Так, всіх героїв, всі програми ми однаково любимо, але вибір пав на одну з останніх програм про те, як розкрити таланти дитини, тому що в свій час багато талантів були зариті всякими там страхами і заборонами, а це, як кажуть психологи, не сприяє розкриттю дитини якомога краще.
Угу.
А як обирали?
Так?
За рейтингом? Підглянули, який був рейтинг у програми, чи ні? <laughs>
Ні, насправді нас дуже вразив...
За зовнішністю ведучої, <laughs> напевно.
Ну, без цього нікуди.
Ні. Нас насправді, коли ми створювали цей продукт про розкриття талантів дитини, нас вразила творча команда майстрів одного з центрів розвитку, які були дуже винахідливими. Вони придумували, яким чином дитину, яка любить малювати, стимулювати в цьому плані її розвиток. І вони нам показували, як можна створити розкішні зимові пейзажі за допомогою капусти.
Угу.
Можна малювати просто листами капусти, і це може подужати дитина з 3 років легким рухом.
Вау.
Це дуже цікаво.
А от в цілому,
А як ти, до речі, експертів от обираєш до своєї програми? Ну так, щоб дійсно програма була досить таки цікава і було приємно подивитися, і послухати, і почути щось корисне.
тобто це по знайомству, хтось тобі радить, чи просто там по довіднику якомусь?
Ну, насправді, інтернет зараз це мережа <laughs> найдоступніша, в якій можна і піддивитися, що роблять творчі колективи, різні центри розвитку.
Угу.
От, можна побачити їхні роботи вже готові. Також ми потім телефонуємо і розпитуємо, що цікавого, нового вони роблять, чим вони можуть здивувати глядача, батьків, дітей.
Угу. Вікторе, а от зазвичай твої колеги, ну наші колеги, роблять там якісь тематичні сюжети, які з'являються в ефірі там час від часу, раз на місяць, може там кілька разів. А в тебе ця програма, вона є постійною.
Так.
Тобто, чи так вже багато тем, Браку тем не буває в тебе, що ти от не знаєш, про що знімати? Наскільки ця підліткова тематика дитяча, вона ну, така, знаєш, цікава і широка?
Не буває браку тем, тому що ми постійно натрапляємо на нові статистики і дослідження, наприклад, Наукової національної академії медичної України, яка подала дані про те, що за останні 10 років захворюваність на сколіоз, порушення зору, а також нервової системи та серцево-судинної системи зросла на 30% в дітей дошкільного віку та молодшого шкільного віку.
Угу.
І нас ця статистика вразила, це наслідок того, що батьки здебільшого останні 10 років присвячували інтелектуальному розвитку дітей, аніж фізичному. Окрім цього, за американськими даними, на 63% зросла, скажімо так, тривалість просиджування біля телевізора та комп'ютера дітей віком вже від 3 років.
Угу.
І як наслідок це...
Чим далі, малорухливішими діти є, так?
Так, діти одягають окуляри, діти криві, і вже в першому класі вони не здатні нормально вчитися, тому що в них все болить вже.
Угу.
Тобто, я так розумію, що саме от над цією темою, над цією програмою ви зараз працюєте, так?
Так, над цією темою ми зараз працюємо, ми робимо випуск про фізкультуру для дошкільнят, і наразі ми в рамках цієї програми бере участь хлопчик, рекордсмен, який минулого року поставив рекорд 4000 віджимань від підлоги. Його звати Андрій Косташ. Минулого року йому було всього 7 років, коли він поставив цей рекорд. А цього року, коли ми знімали про нього сюжет, він на наших очах поставив новий рекорд. Він від грудей зробив жим штанги 70% від своєї ваги, а це 20 кілограмів, при вазі 29 він вижав 100 разів.
Жим штангою, так? Угу.
Ти так вмієш?
Порівняно
Ні.
<laughs> Ні.
з тими хлопцями, які професійні спортсмени, їм там 25 років, хлопець зміг вижати
Ой, тримайте кота, <laughs> бо втече.
Він вже другий раз падає, до речі.
50% від своєї ваги, це 89 разів. Він сам був вражений досягненнями цього маленького хлопчика.
Ну, а буває таке, що от батьки самі телефонують, можливо, там або пишуть листи і пропонують теми якісь цікаві. Які були от такі теми, знаєш, запропоновані зі сторони, що називається, які ви відзнімали?
Дуже багатьох батьків хвилює тема логопедична. Як вчасно навчити і правильно, красиво говорити своє дитя, аби потім не було проблем з розвитком, не було проблем в школі, коли вони йдуть в перший клас.
Угу.
Але діти маленькі, вони зазвичай такі трошки жорстокі, вони не знають, що можна сказати, а що ні. Вони починають знущатися над іншими своїми ровесниками, які там шепелявлять, так, або там не вимовляють якісь звуки.
Угу. Це називається мобінг.
<laughs> Да, ми про це вже згадували якось.
От, так, заїкатися, і дитина ще більше закривається, вона не хоче ходити в школу, вона не хоче вчитися, вона плаче, в неї немає друзів.
Угу.
І тому ми вже робили цю тему для того, щоб попередити ці проблеми, і дитя почувало себе комфортно.
Віка, а у кожній темі, в принципі, є декілька напрямків, ну не декілька, я так думаю, що їх багато, їх можна розвивати. Ти от взагалі як робиш? Одній темі присвячуєш одну програму, чи все ж таки якось потім іще і іще так?
Цикл, циклічність, вона присутня у випуску?
Робиш таке чи ні?
Якщо тема широка, ми робимо кілька випусків. В тих самих логопедичних проблемах це було дві програми, тому що тема дуже широка, там і дислалія, і дисграфія, і чого там тільки немає.
Угу.
Ми хотіли обійняти якомога більше питань.
Я думаю, що коли-небудь, якщо в тебе з'явиться бажання змінити професію, то ти в будь-якому разі зможеш працювати з дітками, бо ти вже такий, знаєш, складість справжньої інформації, так?
Так, мені
Так? Чи ти не думаєш змінити професію? <laughs> Нормально.
іноді вже мої подруги телефонують, коли в них є якісь проблеми з їхніми дітками, і питають: "Віка, в нас те-то, те-то, що нам робити?" <laughs>
На що буде в новому сезоні? Розкажи. Відкрий занавісу. <laughs>
Ой, в новому сезоні дуже багато буде різних цікавих тем. Нехай це залишається сюрпризом. Буде дуже багато талановитих дітей, які будуть встановлювати рекорди, показувати свої таланти. І запрошуємо батьків взяти участь в нашій програмі, показати таланти своїх дітей.
Ну що ж, ми тобі бажаємо активних глядачів, залучай нас, якщо буде така потреба, ми тобі теж чим зможемо допоможемо.
Вони теж батьки.
Так, ми теж батьки.
<laughs>
Запрошую тебе, Назар, до нас в гості.
Вікторія Єршова, автор і ведуча програми «Щоденник для батьків» на телеканалі Tonis. У нас щойно була. Ну а ми продовжимо.
Да, і далі хто?
Ангеліна Моняк.
Ангеліна Моняк, ведуча програми «Прогноз погоди».